Залужний підсиджує Зеленського, кадрові рішення вже ухвалені і незабаром всі про них дізнаються, а останні соцопитування здивували Офіс Президента. У цьому відео розберемо статтю журналістів «Української правди» про можливу відставку головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного та деталі цієї відставки. Чи вірити у те, що виклали у своїй статті журналісти «Української правди», вирішувати вам, тому додивіться відео до кінця і робіть висновки. Для початку закликаю всіх поставити лайк під цим відео, написати коментар, власні думки, ну і, звісно, підписуйтеся на мій YouTube канал, якщо бачите мене вперше. Автори цієї статті Роман Кравець та Роман Романюк. Отже, заголовок «Української правди» з цією статтею звучить так: «Відставка на повторі. Крапка. Чому Зеленський і в дужках не звільняє Залужного?» На твердження цієї статті послалися низка українських ЗМІ, тож давайте і ми з вами розглянемо цю статтю. Наприкінці січня в Офісі президента відбулася закрита зустріч. Одна з соціологічних служб презентувала для Володимира Зеленського і його людей з його найближчого оточення велике дослідження суспільних настроїв. Подібні опитування Офіс замовляє регулярно, але цього разу результати були для присутніх досить несподівані. Як переконують одразу три співрозмовника «Української правди», знайомі з ходом презентації, особливий інтерес у команди Зеленського викликало кілька показників. По-перше, дослідження показало збільшення кількості людей, які хочуть закінчення війни навіть ціною якихось компромісів із агресором. По-друге, політична динаміка демонструвала очевидні тренди з падіння підтримки влади і президента й одночасне зростання рейтингів головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного і його ще навіть не існуючої партії. В Офісі засумнівалися в достовірності даних опитування, суворо попросили ніде їх не публікувати й людям із команди, і тим поза вузьким колом найближчих опитування їм не показали. Презентація, як стверджує «Українська правда», відбулася 24 січня, а вже 29-го Зеленський запросив на Банкову Залужного і запропонував йому знайти для себе якусь нову посаду у команді президента. Стверджується, що президент уже не раз за свою каденцію проводив подібні розмови, і всі попередні рази його опоненти, чи то прем'єр, чи генеральний прокурор, завжди погоджувалися піти. Залужний став першим, хто на таку пропозицію відповів відмовою. «Українська правда» вирішила розібратися, як і чому президент Зеленський шукає заміну Залужному та які це можуть мати наслідки для політики, армії та країни загалом. Це була, так би мовити, прелюдія, опис того, про що буде йтися в статті. Далі сама стаття. Частина перша. Перша відмова, як умовляли Залужного. 29 січня Валерій Залужний збирався обговорювати плани війни на 2024 рік із міністром оборони Рустемом Умєровим та президентом Володимиром Зеленським.
Для підтвердження фактажу і власних аргументів Залужний взяв із собою папки з документами та розрахунками Генерального штабу. Спершу він окремо зустрівся з міністром оборони, після чого головнокомандувач Збройних сил України разом із Умєровим поїхали на Банкову. Розмова президента з Валерієм Федоровичем була напрочуд спокійною, але геть не стосувалася планування війни. Зеленський прямим текстом повідомив Залужному, що вирішив переформувати військову команду, зокрема замінити головнокомандувача Збройними силами України. Для Валерія Федоровича слова президента не стали сюрпризом. Ще раніше Зеленський критикував головкома на ставках. Через це у військових та політичних колах понад рік обговорювали можливість замінити Залужного на командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Сирського. На зустрічі 24 січня Зеленський не називав прізвище того, хто може стати новим головнокомандувачем Збройних сил, але дав зрозуміти, що найближча команда, яка працювала із Залужним, повинна піти разом із ним. Передусім йшлося про начальника Генштабу Сергія Шапталу. Крім того, свої посади та вплив мали б втратити люди з найближчого оточення Залужного. І тут цікавий факт наводять журналісти, повторюю, з посиланням на власні джерела, знайомі з ситуацією. У внутрішній лексиці Офісу президента ці люди входять до категорії порохоботи. Це, наприклад, особистий помічник Залужного Костянтин Бушуєв чи головний радник генерал Віктор Назаров. Президент запропонував Залужному знайти для себе нове місце, як варіант стати радником з питань модернізації військ. У відповідь головнокомандувач подякував Зеленському за щирість, але від пропозиції відмовився, як і від прохання самостійно писати заяву на звільнення. Мовляв, якщо верховний головнокомандувач вирішив замінити головнокомандувача Збройних сил України, це його компетенція і має бути саме його рішенням. Того ж таки вечора, начебто, Валерій Федорович попередив керівний склад Генштабу про можливе звільнення найближчим часом і запропонував пошукати якесь місце на майбутнє. Впродовж тижня після зустрічі з президентом Залужний та його люди прожили в очікуванні відставки. Весь цей час Офіс президента та міністр оборони Умєров все ще намагалися вмовити головкома пошукати собі нове місце у команді. Під час однієї з розмов, стверджують журналісти «Української правди», пропонували навіть позицію посла в одній з країн НАТО. Але тут виявилося, що пропозиція просто нереальна, тому що посол може бути виключно цивільним, а Залужний – військовий генерал. Тобто йому треба для цього звільнитися, а в нас воєнний стан, і це неможливо. Тут вже «Українська правда» посилається на джерела з оточення головнокомандувача, тобто Залужного. За даними «Української правди», в Генштабі очікували на появу указів про відставку Залужного та Шаптали в п'ятницю, 2 лютого. Напередодні видання The Washington Post з посиланням на власні джерела написало, що уряд України проінформував Білий дім про рішення Зеленського замінити головнокомандувача ЗСУ.
За даними Washington Post, у Білому домі не підтримали плани президента України, але й не заперечували, визнавши, що Зеленський має таке право. Того дня, за даними Української правди, у Службі безпеки України попередили працівників бути готовими до можливих заворушень у Києві. Деякі з чинних комбатів та комбригів у Збройних силах України тоді ж отримали від СБУ прохання уважніше стежити за особовим складом, щоб ніхто не залишав позиції і не планував якихось переміщень. Але відставка не відбулася. Натомість 2 лютого Володимир Зеленський зібрав ставку, куди запросив і Залужного. Присутні обережно придивлялися до президента і головнокомандувача Збройних сил. Коли обговорення дійшло до ситуації на фронті, Зеленський звично передав слово Валерію Федоровичу. Далі цитата. «Люди прийшли трохи напруженими, але вони обидва поводилися так, наче нічого не сталося. От просто ставка як ставка». Коли Залужний закінчив, Володимир Олександрович навіть оком не мигнув, подякував і передав слово далі по напрямках, описує Українській правді обстановку один із членів ставки. Після її закінчення президент опублікував пост у Телеграм з абсолютно класичним для нього стилем. Провів засідання ставки, обговорили українське виробництво дронів, снарядів, ситуацію на фронті, енергетику та будівництво фортифікаційних споруд. Ситуацію із Залужним ніхто із діючої влади більше не коментував. Вперше факт роздумів над заміною Залужного Зеленський визнав в інтерв'ю італійському телеканалу «Раї», яке вийшло у ніч з 4 на 5 лютого. І там нічого не було сказано прямо, навіть саме прізвище Залужного не звучало. Про це я розповідав ось у цьому відео. Натомість президент почав говорити про велике перезавантаження, першою жертвою якого вже встигла стати міністерка у справах ветеранів Юлія Лапутіна. Про потребу її звільнення у фракції «Слуга народу» кажуть вже декілька місяців. Журналісти «Української правди» кажуть, що спроба замаскувати відставку Залужного великим перезавантаженням загалом зрозуміла, але навряд чи вона зможе змістити фокус уваги зі звільнення людини з найбільшим рівнем довіри в країні, як того хочуть в Офісі президента. Сумнівно, що у цьому допомогли б і недолугі спроби орієнтованої на Офіс президента мережі впливу, яка прагне очорнити Залужного чи видати його відставку як вимогу Штатів. За даними «Української правди», в ході нещодавнього візиту заступниця держсекретаря Вікторія Нуланд дала зрозуміти, що Вашингтону не подобається ідея з відставкою Залужного. Однак публічно Білий дім вустами помічника Байдена з питань нацбезпеки Саллівана сказав, що це чисто українське внутрішнє питання. «Українська правда» з посиланням на одного з високопоставлених представників команди Зеленського підсумовує: заміна станеться днями. М'яко, не так, як всі собі уявляють, все буде спокійно. Та й Залужний вже внутрішньо прийняв, що Точно йде. Далі цитата. Валерію Федоровичу точно не потрібні жодні мітинги чи заворушення. Якщо, не дай Бог, хтось щось почне робити, то він тут же вийде із закликами, що якщо комусь кортить продемонструвати героїзм, то йдіть на фронт, пояснює «Українській правді» один із співрозмовників у Генштабі Збройних сил України. Ну і загалом про причини відставки Залужного. Загалом звільнення головкома виглядає як питання вирішене, але це не робить його більш зрозумілим для широкого загалу. Комунікативний максимум, на який спромоглися медійна команда влади за час з 29 січня, зводиться до туманної заяви Зеленського про перезавантаження. Кого, чого, кому і коли – незрозуміло. Не менш загальних фраз Михайла Подоляка про стагнацію ситуації. В «Українській правді» вважають, що засадничі причини самого конфлікту лежать на перетині політики і війни. Сам президент в інтерв'ю виданню The Sun так описав природу напруги між ним і Залужним. Якщо ви керуєте війною, маючи на увазі, що завтра ви будете займатися політикою або виборами, то на словах і на передовій ви поводитеся як політик, а не як військовий. Журналісти кажуть, президент як політична фігура дивиться і дивився на війну не лише як на проблему безпекову, але й як на чисто політичну. Війна – визначальний фактор політики, саме від її результату залежатиме політичне обличчя України. Зеленський до останнього намагався бачити у Залужному елемент своєї вертикалі. Вона мала забезпечити результат на війні, який потім президент конвертував би у політичні рейтинги. Аналогічно Зеленський дивився, до речі, і на всіх інших у своїй команді, чи то мова про звичайних чиновників, чи то йдеться про силовиків, міністрів та депутатів. Усі вони мають працювати на його результат, аналізують, ну і це думки журналістів «Української правди». Із Залужним очевидна річ, уже досить довгий час Зеленський не може ним керувати. Залужний просто слухає, вдає, що почув, а потім робить те, що сам вважає правильним. Коли готували контрнаступ, то таких історій було маса. І розподілом зброї, і з плануванням, і з чим завгодно, пояснює один із членів команди Зеленського журналістам «Української правди». Але коли головком уже відкрито почав займатися політикою і писати свої колонки в західних медіа, то стало очевидно, що він явно вийшов за межі чисто військової роботи. Саме тоді у президента вирішили, що треба якось рухатись, додає співрозмовник. Кажучи простіше, управлінська воєнна криза в стосунках Зеленського-Залужного посилилася накладанням на чисто політичну площину, особливо після того, як велика наступальна операція на півдні не дала запланованих результатів. В Офісі президента свято переконані, що Залужний здобуває політичну вагу на ресурсах президента, а весь негатив перетікає до Зеленського. Ситуація для останнього, м'яко кажучи, загрозлива, й іншого виходу, як шукати Залужному заміну, на Банковій не бачать. Станом на час написання статті, за даними «Української правди», у Зеленського розглядають дві кандидатури на пост головкома. Перша – керівник Головного управління розвідки Кирило Буданов, друга – командувач сухопутних військ Олександр Сирський. Призначення Буданова, очевидно, легше провести медійно. Він організував не одну блискучу диверсійну операцію, але в замкненій системі ЗСУ ніколи не планував масштабних операцій, тому його призначення може бути сприйнято неоднозначно. Натомість Сирський, який, як пишуть журналісти, за все своє життя дав півтора великих інтерв'ю, в Збройних силах уже зараз командує обороною на величезних секторах. Але за командувачем сухопутних сил стійко закріпилася слава людини, для якої виконання задач важливіше за кількість покладених для цього життів, пишуть журналісти «Української правди». У конфігурації з командою кількох реальних бойових прогресивних комбригів призначення Сирського видається більш реалістичним. Сам же Залужний, за даними «Української правди», оголосив своєму найближчому оточенню, що в разі відставки збирається зайнятися своїм здоров'ям і, можливо, розпочати викладацьку діяльність. Я не буду засуджувати, аналізувати, на чийсь бік ставати, чи то президента, чи то Залужного, чи то навіть журналістів «Української правди», які, доволі в своєрідній формі авторській написали цю статтю. Знову ж таки, посилання на неназвані джерела, чутки, які вони десь здобувають. Що є у них така можливість? Цілком ймовірно, не заперечую, «Українська правда» доволі авторитетне видання і доволі часто робили багато цікавих, правдивих розслідувань і статей. Про те, що щось у повітрі таке є про відставку Залужного, про конфлікти і чому саме, також не беруся стверджувати, напевно, відчувається, погодьтеся, у повітрі. Але говорити про те, що варто повністю довіряти кожному слову цієї статті при всій повазі до шановних колег Романа Кравця та Романа Романюка, я б на місці моїх глядачів не став би. Час, в принципі, все покаже і розставить на свої місця. Проте треба зберігати спокій. Навіть наші військові говорять про те, що про які мітинги взагалі можна говорити. В країні війна. Відставка Залужного – це лише відставка Залужного. Але глобально це не вирішить проблеми, а ворог скористатися всім може. Тому зберігаємо спокій, спостерігаємо за розвитком подій. Канал Матевосян NEWS, в свою чергу, буде тримати вас у курсі. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк під цим відео і напишіть власну думку у коментарі під цим відео. Ну і першочергово це допомога армії. Мій канал з ваших донатів частину передає на потреби Збройних сил України. Тому хочу подякувати тим, хто вже донатить, тим, хто збирається задонатить. Інформація для вас. У описі цього відео, у описі мого каналу є всі засоби та способи, як допомогти моєму каналові у розвитку, а заодне і перерахувати щось для реальних потреб Збройних сил України. В мене є картки українських банків Mono та Приват, також є міжнародні платформи BuyMeACoffee та PayPal. Також маю крипторахунок. Тож, дякую, разом переможемо. Слава Україні!